Усім привіт! Це програма «Як це?». Мене звати Тімур Мірошниченко. А ви знали, що в Україні понад 160 тисяч кілометрів автомобільних доріг? Це ж як 4 екватори чи півдороги до місяця. Як ви здогадалися, сьогодні програма «Як це?» про створення автомобільних доріг. Будь-яке будівництво, чи то доріг, чи естакад, чи мостів, чи будинків, розпочинається, звісно, із проєктування. Тому в першу чергу їдемо до Українського державного інституту з проєктування об'єктів дорожнього господарства «Укрдіпродор». Поїхали! Перед початком проєктування на місці майбутньої дороги спершу беруть проби ґрунту та направляють у лабораторію інституту на випробування. Отже, проби, які геологи отримують у полі, доставляють в лабораторію інституту ось у такому вигляді. Власне, ґрунт і паспорт об'єкту окремо, аби він зберігав усі дані, які там написані. І далі вже з ними, з цими пробами, ретельно працюють фахівці.
В лабораторії проводяться випробування фізико-механічних властивостей ґрунтів для подальшого розрахунку типів фундаментів, ну, будь-яких споруд, в принципі.
Надійшов зразок ґрунту в лабораторію. Порушена структура. Ми відкриваємо зразок, відбираємо вологість ґрунту, відбираємо ґрунт на пластичність, на грансклад. І все це поступово робимо. Ґрунт непорушеної структури. Ми відбираємо кільце пробовідбірник, ми відбираємо щільність, визначаємо. Потім відбираємо також ґрунт кільця, робимо метод компресійного стиску, у нас представлений, і метод зрізного стиску. Завдяки методу компресійного стиску ми визначаємо властивості деформованості ґрунту. Тобто в кінцевий результат ми визначаємо модуль деформації, це наскільки ґрунт може деформуватися під навантаженням. Тут у нас сушильна шафа, ми загружаємо сюди бюкси, висушуємо при температурі 100-105 градусів до повного висушення зразка і потім обчислюємо вологість ґрунту.
Цей, на перший погляд, страшний апарат називається динамометр. Завдяки йому можна дослідити, як ґрунт змінює свої властивості під навантаженням.
Це у нас архів ґрунтів. Ми повинні зберігати наші ґрунти 3 роки.
Це називається протокол надходження ґрунту. Тобто нам в польових умовах відбирається ґрунт, ставиться польовий номер зразка, об'єкт, назва об'єкту, номер свердловини, пікет або кілометр, глибина, польове визначення зразка ґрунту, підпис геолога.
Отже, від вологого ґрунту до сухих цифр. Дані з лабораторії надходять геологам на обробку, і ми теж рухаємося далі. Доки чекаємо висновків геологів, маємо нагоду долучитися до проєктування мосту.
Перед початком проєктування, як переважно, треба виїхати на місцевість, подивитися, де знаходиться ця споруда, виконати вишукування, в тому числі геологічне вишукування, розвідати, які ґрунти лежать в основанні споруди. Потім ми виконуємо розрахунки статичні, динамічні, щоб оптимально заощадити матеріали, щоб не було перерозходів коштів державних. Потім цей проект повинен пройти державну експертизу. Якщо якісь там є недоліки ми допустили, ну, можливо, допустили, ми усуваємо ці недоліки, і потім проходять тендерні торги, і хто з будівельників підрядних організацій виграває ці торги, приступає до роботи.
Загалом, щоб спроєктувати, наприклад, залізний пішохідний міст, потрібно в середньому 3-4 місяці.
Наша функція на цьому не закінчується. Ми, як автори проекту, ведемо безпосередньо супроводження на місці об'єкту.
Місце для зведення пішохідного переходу залежить від населеного пункту та наявності зупинок транспорту. А от його вид, підземний чи наземний, залежить від кількох факторів, головний з яких – вологість ґрунту. Де вона висока, буде міст. І навпаки. До речі, дороги зберігаються не тільки на вулиці, але й на папері в технічному архіві інституту. Усі дороги, спроєктовані інститутом, зберігаються у цьому архіві у паперовому вигляді принаймні 20 років, деякі навіть більше. І можна дістати цю інформацію, будь-яку важливу інформацію, яка потрібна при ремонтних роботах або якщо виникли якісь позаштатні ситуації. Ось це, наприклад, 1994 рік. Отже, аби спроєктувати дорогу, необхідно врахувати десятки факторів. Дані геологів про склад ґрунтів, матеріали геодезистів про рельєф місцевості, що навколо дороги, ліс, поле чи населений пункт. А ще швидкісний режим місцевості і навантаження на ось. Ці параметри прописані в державних будівельних нормах, правилах дорожнього руху і законі України. Взяти, приміром, навантаження на ось. В Україні це 11,5 тонн. Отже, саме під такі параметри проєктують і будують дороги, а також гарантують їхнє довге і безпечне використання.
Ну ось ми уже у відділі проєктування доріг. Саме тут їх розробляють та втілюють, поки що на папері.
Ну, згідно плану розвитку доріг, який затверджений, ну, Міністерством транспорту, пропонується дані ділянки дороги виставляються на торги. Якщо проводиться тендер, ну, тендерна пропозиція, якщо ми виграємо даний тендер на дану ділянку, тоді ми приступаємо, підписуємо договор з даною службою автомобільних доріг, які є в територіальному, ну, знаходженні даної дороги. Вона є нашим замовником, і ми підписуємо з ними договори згідно завдання. В завданні прописано, що требується до дороги.
Далі геологічні та геодезичні вишукування, виміри, обчислення та креслення для точного планування нашого майбутнього об'єкта – дороги.
Рахується інтенсивність дорожнього руху. З цього далі виходять основні проєктні рішення, які затверджуються спочатку на технічній раді в нас у ДПІ «Продор». Після обговорення виносяться ці основні проєктні рішення на технічну раду «Укравтодору». Після цього, коли всі технічні рішення є, там зауваження є, то воно коригується. Якщо нема, затверджуються основні проєктні рішення і далі проєктуємо всю дорогу.
Є кілька категорій, на які можна розділити усі дороги. Приміром, в залежності від пропускної здатності, або ж кількості смуг чи їхньої ширини. Також рахують ширину і проїзної частини, і земельного полотна. Загалом дороги поділяють на 5 категорій, які визначаються ще на стадії проектування, враховуючи усі зазначені параметри.
Ми зараз працюємо в програмі «Кредо», це мінська програма «Кредо дороги», яка дозволяє нам багато чого враховувати. Практично всі поздовжній профіль, конструкцію земляного полотна є радон, яка розраховує цю конструкцію дорожнього одягу. В залежності, звичайно, від ґрунтів, які шари ми використовуємо в конструкції дорожнього одягу. Програма дороги дуже чудова, то що можна зразу практично дивитись на одному екрані і аналізувати поздовжній профіль, поперечний і план. Тобто вона дозволяє на трьох екранах. Для цього це полегшує проєктування, звичайно, набагато і пришвидшує. Також вона розраховує обсяги робіт, дає відомості робіт повністю, площадя й обсяг дорожнього одягу, верхні, нижні шари основи, земляні роботи.
Ось так виглядає дорога на папері. Це тисячі сторінок, 62 томи різноманітної документації. Це всього-навсього 36 кілометрів чотирисмугової дороги.
Отже, ми вже знаємо, як розробляються і проєктуються не тільки дороги, а й естакади, мости та інші елементи автомобільних шляхів. Тепер же від розробки до втілення. Прямуємо на будівництво однієї з приміських трас, ну а поки їдемо, можемо подивитися вже невід'ємну частину нашої програми, рубрику «Фреш Треш».
З давніх давен на Русі було дві проблеми – дурні та погані дороги. Давайте уявимо, якби будівництвом доріг займалися ті самі дурні. Отже, кабінет держслужбовця, який видає тендери на будівництво доріг.
Сергію, зайдіть, будь ласка. Послухайте, сьогодні ми будемо вирішувати, кому віддати тендер на будівництво траси Київ-Шостка. Тому давайте.
Ну я ж вам казав, ну давно вас попереджував. Ну сьогодні футбол, Динамо грає з Барселоною, Ліга Чемпіонів. Ну матч року.
Ні. Ніякого футболу, доки ми все не вирішимо, ніхто нікуди не піде. Тому, будь ласка, запросіть представників компаній і кави мені зробіть.
Доброго дня. Мене звати Іван Франкович Білоус. Я представник компанії Your Road Choice. Ваш дорожній вибір. Угу.
Доброго дня.
Доброго дня, мене звати Василь Васильович Хазяйнуватий. Компанія «Ех, дороги».
Доброго. Давайте одразу до справи. Я хочу вислухати, які у вас проекти. Іване Франковичу, почнемо з вас.
Дуже дякую. У нас стандартний проект. Будуємо трасу на 8 смуг з відбійником посередині. Це класика. Це great.
Чудово, нам підходить, ми беремо. Давайте підписуємо. Я на футбол.
Сергію, який футбол? Спочатку діло, гульки потім.
В свою чергу ми пропонуємо якісну дорогу з підземними та надземними переходами. Зробимо як для себе, як вдома. Ми кладемо на совість.
Те, що нам треба, ну кладуть же на совість. Давайте, я на футбол, а вони тут поки хай кладуть. Давайте, я піду. Пішов.
Ще ні разу в житті «Динамо» не було таке мотивоване. Буде не матч, а пісня.
Сергію, а ну поверніться. Поверніться. Присядьте на місце. Ну, не ганьбіть мене перед людьми. Продовжимо.
Щодо нашої дороги. Окрім явних технологічних переваг, ми вирішили додати фішку. По нашій дорозі не будуть їздити водії, чий стаж менше 20 років. Це новизна, це точно те, що вам треба. А?
В свою чергу ми пропонуємо заборонити продавати алкоголь вздовж всієї траси після 11 годин.
Ну, ви уж не психуйте, ми все-таки люди, а не звірі.
Добре, ми вирішили зробити проект екологічним і зробимо екологічну дорогу. Звісно ж, зеленого кольору. Як вам це? Це новина, це воно. Ага.
Так, це воно. Ми цього довго чекали. Беремо. Ось ручка, а я на футбол.
Завершення першого тайму просто неймовірно. Такої кількості моментів і голів не бачив ще старий світ.
Сергію, ну досить вже. Я ж сказав, робота – це найголовніше. Все, продовжимо.
В свою чергу ми підемо далі. Ми посадимо дерева посередині всієї траси. Водії хай об'їжджають, а дерева це що? Дерева це кисень, це повітря. Взагалі водії будуть їздити не задля того, щоб переїхати з одного міста в інше, а задля того, щоб подихати нашим повітрям. Та що там водії? Жителі міст Києва та Шостки будуть з'їжджатися, засновувати поселення. Їх міста просто знелюднюють. Наша екологія буде отака.
Та хіба ж це екологія? Хіба ж це те, що вам треба? Ми перейняли технології з Europe. З Європи, з Нідерландів. Як відомо, нещодавно вони стали виготовляти дороги з відходів з пластику. Ми пішли далі. Ми робимо дороги з будь-яких відходів. Ага.
Нарешті!
Це воно! Оце мені подобається.
Це воно, оце абсолютно воно.
Тихіше, тихіше, тихіше. Це мені подобається.
Давайте, підписуйте, а я на другий тайм встигну.
Сергію, почекайте. Присядьте, будь ласка, доробимо вже справу. Мені подобається ваш проект. Я думаю, що, ну, вибачайте, це інновація.
I know this.
От підпишіть наш договір, він стандартний, підпишіть отут, отут і отут. І ви ж знаєте, що якщо дороги будуть неякісні, то вашій компанії буде штраф 1 мільярд гривень.
Знаєте, мені здається, тут не треба квапитись. Ідея з деревами посеред доріг значно краще. Це вам так.
Які дерева? Які дерева? Зайці поїдять кору, дерева будуть падати, це небезпечно. Які дерева?
Річ у тім, що у нас дуже погані робітники, не те, що в них, сам бачив, святі люди. Після церкви одразу на роботу і працювати, і працювати. Аж гай гуде.
У нас крадуть, знаєте, у нас крадуть, багато крадуть, ми з цим поралися, поралися, але все одно крадуть. Тож, ну, куди так, куди?
Ну, красти, красти — це, звичайно, гріх, але не такий великий гріх, як не встигнути на гру улюбленої команди. Тому я на футбол, а ви тут давайте без мене. Я пишу.
Це просто легендарна гра! Вона буде наочним посібником для всіх любителів футболу.
Сергію, сядь! Що ж це таке? Матч можна і в запису подивитись. Продовжимо.
Ми кладемо асфальт прямо на сніг.
Так не можна ж так.
Ага, то річ про асфальт? Просто весь досвід мій — це стежина від городу до хати. Тож, ха-ха, куди? Ха-ха.
Маю вам зізнатися, річ у тім, що Your Choice ніякі не будівельники. Ми просто аніматори. Часто працюємо в костюмах будівельників. До речі, у вас сьогодні корпоратив?
Ні, не сьогодні.
Ні, так. Даремно конкурси готував. А у нас є багато костюмів, костюми поліцейських. Навіть ми їм допомогли провести реформу.
Так, я вже нічого не розумію. Стоп. Давайте відкладемо розгляд тендеру на 2 місяці. Нам потрібно все почитати, розібратися, добре? Гарно попрацювали. Сережа, можеш ти дивитись своє там пинамо, чи як воно там динамо, а ми гарно попрацювали, як завжди.
It's good.
Угу.
Просто неймовірний матч! 9-6 на користь киян! Такого в історії ще не було!
Так.
4 голи від Олександра Шовковського, і це лише в першому таймі. Фантастика! Навіть Марадоні та Роналду такого не снилося. Оце так Динамо!
Ну що, хлопці, я думаю, через 2 місяці ми з вами все вирішимо.
Більш-менш.
Значить так. Поки ми тут все не вирішимо, ніхто нікуди звідси не піде. Я сказав.
А що ми хотіли сказати цією сценою? Не потрібно відкладати справи в довгий ящик, потрібно просто працювати. Бо інакше дорога приведе нас не в Європу, а в нікуди.
Так, хлопці, працюємо. Добре. Давайте вже щось вирішимо.
Отже, ми на автодорозі Н-01, більш відомі як Новообухівське шосе. І ось такі дорожні знаки тут вже майже півроку є невід'ємною частиною, в принципі, цієї ділянки дороги. І як бачите, праворуч від мене вже відреконструйована дорога, а тут все лише в процесі. Тому пішли дивитися, як все відбувається. Перший етап реконструкції дороги – зняття старого дорожнього покриття. Для цього використовують дорожню фрезу та віброрезонансну машину. Щойно зняте покриття перемелюють та використовують для укріплення нової дороги. Така технологія називається холодний ресайклінг.
Сейчас мы находимся на основании из регенерированного материала. Здесь проходила старая дорога. Мы сняли верхний слой. Материал из старого асфальтобетонного покрытия пошел непосредственно в это основание, что, в принципе, сэкономило государство определенные деньги на устройство нового асфальтобетонного либо какого-либо другого слоя.
Після ущільнення за допомогою катків цього шару кладеться ще три шари асфальтобетону, але про все по порядку.
Для того, чтобы Дорога <laughs> не разъезжалась и придают определенные, ну, если говорить так, утрированно, геометрические размеры, да, то есть мы имеем определенное заложение откоса, но в основном оно служит для того, чтобы отвести оттуда воду. Потому что основной враг дороги это вода. Скажем так, в жару, если вода будет на конструкции, она будет по чуть-чуть, по чуть-чуть вымывать битум. Если это будет мороз, то, соответственно, от льда опять-таки будут частички щебня и битума откалываться.
Отже, зараз на цій ділянці відбувається облаштування асфальтобетонного покриття. Процес відбувається безперервно. Вантажівки підвозять готову суміш із заводу. Ми на нього трошечки пізніше завітаємо. Далі укладач формує черговий шар асфальтобетону і далі вже робота катків. Цей процес відбувається згідно із різноманітними технологічними нормами, тому давайте трошечки детальніше тепер про все це дізнаємося.
В данный момент идет устройство асфальтобетонного слоя основания, которое состоит из щебня фракции 20-40, 5-20 и отсева дробления горных пород. Также сюда добавляется минеральный порошок в некоторых количествах и основное вяжущее это битум.
Бітум – смолоподібна речовина, яка є невід'ємною частиною приготування асфальтобетону. Говорячи простою мовою, це смола, яка скріплює інші елементи асфальтобетонної суміші, такий собі асфальтний клей. Бітум – дуже давній матеріал. Ще за часів неоліту людина використовувала його для скріплення наконечників списів та задля виготовлення посуду.
Сверху этого слоя будет еще два слоя покрытия. Нижний слой и верхний слой из щебеночно-мастичного асфальтобетона. Смесь подается из автосамосвалов в асфальтоукладчики. Дальше она распределяется равномерно и уплотняется непосредственно уплотнительной техникой катками.
А звідки привозять готову асфальтобетонну суміш і як вона виготовляється, ми дізнавалися безпосередньо на місці її виготовлення. Ось це асфальтобетонний завод. Він може бути як стаціонарним, так і як ось цей напівмобільним. За необхідністю він розгортається недалеко від об'єкту будівництва чи реконструкції. Для того, аби приготувати асфальтобетонну суміш, нам знадобляться мінеральні заповнювачі, наприклад, різноманітні кам'яні матеріали, відсів і в'яжучі – це бітум. Усі кам'яні матеріали конвеєром подаються до сушильного барабану, де, обертаючись, сушаться і нагріваються до заданої температури, а потім подаються нагору на просіювання. Цю установку, до речі, асфальтники називають грохот.
Розділена на фракції кам'яна суміш подається у змішувач, куди додається вже і бітум, і мінеральний порошок. Все це перемішується і, власне, асфальтобетонна суміш готова. До речі, весь цей процес займає від 40 до 60 секунд. Цікаво, що на даному об'єкті для виготовлення верхнього шару асфальтобетонного покриття використовуються ще й целюлозні волокна. Іншими словами, це різноманітні паперові відходи. І виконують вони власне, у цій суміші стабілізуючу функцію для бітуму. Коли з дороги поступає сигнал, що давайте везіть нам іще свіжої асфальтобетонної суміші, вантажівки під'їжджають, асфальт навантажується і вони швиденько на об'єкт, у пункт призначення. А разом із вантажівками повернемося до об'єкту і ми. Це зараз, мабуть, найтепліше місце в Україні. Асфальт, свіженький асфальт, який щойно вийшов з-під укладача температурою приблизно 150 градусів. Він ще тепленький і м'якенький. І далі після цього до роботи вже беруться катки. Піду їм допоможу трошечки. Ось так. Отже, задача катка, в принципі, його функція – це ущільнити цей шар асфальтобетону до необхідної форми. І в залежності від нормативних показників ці катки роблять там від 6 до 10 ходок туди, туди назад, туди назад. І так цілий день.
После остывания слой готов к возведению следующего, если это нижний слой, либо для открытия движения, если это верхний слой. Иногда в случаях строительства используют нижние слои для временного открытия движения, например, как здесь.
Далі укладається ще два шари асфальтобетонної суміші за цією ж технологією. Єдине, що з кожним новим шаром використовують дрібніший щебінь.
На данном этапе строительства уже на определенных участках выполнена полностью построена дорожная одежда. Верхний слой из щебеночно-мастичного асфальтобетона. Нижний слой покрытия из плотного асфальтобетона на модифицированном битуме. И сейчас мы находимся на слое асфальтобетонного основания с пористого крупнозернистого асфальтобетона. Здесь уже все закончено, кроме разметки и облагораживающих работ. Здесь еще будет земляное полотно возводиться, доводиться до нужных. Плюс будет укрепление земляного полотна с засевом трав, дабы весной, когда будет таять вода, либо при дожде, когда вода будет уходить из поверхности покрытия, чтобы земляное полотно не размывалось.
Загалом така бригада будівельників за день укладає в середньому більше кілометра верхнього покриття, а нижнього – близько кілометра. Звичайно, якщо погодні умови сприяють цій складній справі. Отже, тепер ми знаємо, як проєктуються, будуються чи реконструюються дороги. Процес тривалий, складний і дуже дорогий. Тому, шановні водії, коли ви бачите ось такі дорожні знаки, коли ви бачите, що ведуться дорожні роботи, майте терпіння, адже вже дуже скоро ви будете їхати ось по такій гарній рівнесенькій дорозі. Ну а ми ж прямуємо далі до наступного випуску програми «Як це» в ефірі UA:Перший. Бувайте!